При тому, щоб ви розуміли, на федеральних каналах, на ток-шоу Скабєєвої, там, звісно, декілька разів згадують про цю повінь, але, знаєте, так, ну, просто сюжет на 3 хвилини показали, всі інші 2,5 години вони говорять про війну в Україні, про Сполучені Штати, про Британію, про Кемерона, про Остіна, який заявив, що проти ударів по НПЗ. Але дійшли до того, що в ефірі у Скабєєвої вчора визнали, що у 22-му році плани на цю, мабуть, СВО виглядали у них інакше, ніж пішло у них насправді. Дійсно, прикиньте, вони от в прямому ефірі сказали, ну, ми розраховували на щось інше. Мені здається, вони взагалі розраховували, що спочатку так званої СВО у них все буде і по-іншому, бо за 3 дні взяти Київ, ми теж пам'ятаємо про такий план. Але зараз вони кажуть, що українці зможуть швидко наростити власне виробництво, тобто вони визнають, що ми промислова держава, що наші безпілотники нашого українського виробництва їх дійсно докучають, їм це не подобається. І крім того, вони вже, знаєте, не говорять про те, що Сполучені Штати Америки і інші наші союзники нас кинуть. Хоча це був один із основних наративів російської пропаганди. Послухайте, що кажуть.
Мы не совпадаем по фазе, когда дело касается специальной военной операции, войны на Украине. Если в 2022 году мы столкнулись с тем, что надо переоценивать свои планы, потому что, может быть, первоначальные планы, они выглядели по-иному, чем пошло дело, то теперь они с этим столкнулись. Потому что они рассчитывали, что к этому времени Россия уже или начнет распадаться, или внутренний бунт, или недовольство тем, что война продолжается. Все это состоится. Ну, во-первых, конечно, состоится мощное украинское наступление, это в прошлом году. И оказалось, что надо вот на самом деле искать по сусекам. Они не были готовы. Они вот на сегодняшний день предпринимают отчаянные усилия для того, чтобы как можно быстрее нарастить производство. Они действительно могут этого добиться в какой-то перспективе.
Но мы трансформировались, и они наверняка смогут.
Мы быстрее это сделали, быстрее сделали выводы. А теперь они стоят перед этой необходимостью. И если раньше они говорили о том, что надо нанести поражение России, то теперь главная задача, как бы ни нанесли поражение Украины. Видите, меняются слоганы на самом деле.
Вот правда.
Цікаві розмови пішли на росТВ, і я впевнена, там далі Скабєєва додавала декілька разів, що ну, їх точно ніхто вже не кинет, і що дадуть їм оружие, дадуть їм F-16, дадуть нам всього іншого. Тобто вони переконані, що буде зброя від наших союзників. І ви знаєте, Вони праві, тому що сьогодні стало відомо, що Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги. Вже є інформація про те, що до цього пакету увійдуть і боєприпаси, які нам дуже необхідні, зокрема 6 тисяч снарядів 155-го калібру, 16 розвідувальних БПЛА, 30 розвідувальних БПЛА і також 30 комплектів засобів протидії БПЛА, 1 мільйон набоїв для стрілецької зброї, 11 мобільних систем розмінування, гусеничний всюдихід, ну і 2 машини для розмінування і багато іншого. Ну, тобто навіть попри якісь політичні ситуації в країнах Європейського Союзу, ну, про Вашингтон поки не говоримо, бо там дійсно пакет допомоги ніяк не можуть проголосувати, але от ЄС, Франція, Німеччина, можливо, до речі, Болгарія, бо ось новий очільник Міністерства оборони заявив, що також будуть працювати над тим, аби більше Україні надавати зброї. І це дуже правильні сигнали, тому що ми плануємо насправді новий контрнаступ. І цей новий контрнаступ, він може бути успішнішим, ніж попередній. Про це заявив Зеленський в інтерв'ю «Політіко». Він визнав, що спроба наступу ЗСУ влітку 23-го року була не такою успішною. Не вдаючись у подробиці, Зеленський натякнув, що під час останнього наступу Україна зазнала саботажу зсередини, зазначивши, що російські окупанти знали, куди ми збиралися наступати. І він пообіцяв, що історія покаже, звідки вони це дізналися, пише видання. Я, до речі, нагадаю, що на своїй прес-конференції Зеленський також говорив, що плани українського контрнаступу лежали у Кремлі ще до того, як цей наступ розпочався. Тож, ймовірно, скоро ми дізнаємося, завдяки кому ці плани стали відомі ворогу. Наступний український контрнаступ, за словами Зеленського, має дати нам результати, але він зазначив, що Захід не повинен відступати від своїх зобов'язань щодо військових зусиль, щодо допомоги Україні. Ну а в інтерв'ю виданню «Більд» Зеленський зазначив, що Україна вже розробила план нового наступу, і дійсно для його реалізації потрібно ще більше зброї. Також глава держави прокоментував і питання переговорів з країною-агресоркою. Він наголосив, що Путіну не можна довіряти і начебто, якщо можна про все домовитися, то питання в тому, чи буде він цих домовленостей дотримуватися. Ми знаємо, що Путін ніколи ніяких домовленостей не дотримується, і не лише з Україною, а й з іншими країнами також. Зеленський висловився і щодо заморозки війни, бо останнім часом багато тез про те, що, можливо, варто там заморозити війну, чи то віддати якісь там території в обмін на цю заморозку.
Але Зеленський переконаний, що Путін використає будь-яку паузу у війні для підготовки для нового нападу. До речі, про це російські пропагандисти прямо в своїх ефірах також говорять, що їм потрібна пауза для того, аби переозброїтися, наростити своє виробництво, ну а далі піти не лише на Україні зупинитися, але йти далі і в країни Європейського Союзу. От такі у них тези навіть лунають. Хоча, може, це такі погрози попередньо, але про погрози інколи у них стають реальністю. Президент України Зеленський в інтерв'ю «Політико» розкритикував і також висловлені кандидатом у президенти США Трампом ідеї щодо здачі українських територій в обмін на припинення війни. Каже, що якщо Трамп і справді має своє бачення, то готовий обговорити це з ним. Хай приїжджає до України, декілька разів його запрошували, досі він ніяк не приїде. Утім, якщо цей план полягає у здачі наших територій, то, за словами Зеленського, він дуже примітивний. Натомість Зеленський вважає дієвим тиснути на Путіна як на полі бою, так і на полі дипломатії, і закликає наших союзників продовжувати робити все для того, аби Путін дійсно погодився лише на український план миру.
І ці контрнаступальні операції повинні нам дати результат. А після цього результату у будь-якому випадку, якщо російські війська не можуть втримувати територію, відходять назад, повинна паралельно йти дипломатія і тиснути на Путіна. В саміт миру, який повинні ми організувати, ми повинні там знаходити виходи з кожного з криз, з кожної з криз, яку натворив Путін. І мені здається, тільки паралельно показувати, що ти війною, Путін, нічого більше на території України не зможеш зробити, і політикою тиснути на нього, щоб він все ж таки дійшов до закінчення війни і справедливого миру для України.
Ну, але, знаєте, зброя зброєю, але вона не дуже нам допоможе, якщо не буде ким цією зброєю користуватися. Я маю на увазі це про людей, яких, на жаль, недостатньо для нашого війська, тобто, аби замінити тих, хто вже понад 2 роки, а то і більше перебуває на війні, їм також потрібен відпочинок. Про це кричать самі військові, але, як ви знаєте, народні обранці начебто винесли цю норму із нового законопроекту про мобілізацію і пропонують про демобілізацію голосувати окремим законопроектом. Про це вчора стало відомо після того, як профільний комітет Верховної Ради розглянув усі поправки, оновив цей законопроект. Тепер його мають проголосувати у другому читанні. Ймовірно, це відбудеться завтра, тому що сьогодні народні обранці розглядають ось ті норми і поправки, які вносять до цього нового законопроекту. І, ви знаєте, не всі народні обранці з цим погоджуються. Вже багато фракцій, зокрема Фракція ЄС і Разумков, вони заявили, що не будуть підтримувати цей законопроект, якщо не буде там норми про демобілізацію. Хоча цього просив начебто сам Сирський, тобто не вносити ось це положення про демобілізацію через 36 місяців та ротацію військовослужбовців. Він просить унормувати підстави для звільнення з військової служби, а також внести на законодавчому рівні ротацію окремим законопроектом. Бо говорить, що треба тут ще розбиратися. Ну і знову ж таки, інші аналітики говорять, що під час воєнного стану, під час війни в нашій державі, ну, не зовсім логічно проводити демобілізацію, тому що начебто окупанти посилюються, окупанти продовжують проводити мобілізацію, і нам все рівно потрібен оцей резерв. І додаткова, звісно, мобілізація в нашій державі. Тому як там буде складатися доля цього законопроекту, ми будемо, звісно, стежити і повідомляти вам у нашому ефірі. А поки ж відомо про те, що Верховна Рада підтримала у першому читанні урядовий законопроект про внесення змін в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації. Про це каже нардеп Ярослав Железняк. Говорить, що парламент проголосував за основу, це тобто у першому читанні. І що цим законопроектом взагалі планують зробити, це підвищити штрафи для ухилянтів. Раніше була інформація про те, що, можливо, буде кримінальна, зокрема, відповідальність, там якесь інше порушення на декілька років можуть навіть посадити в'язницю, але зараз говорять, що цю норму, ймовірно, прибрали, і тепер є норма про те, що підвищать, зокрема, штрафи. І одна із пропозицій щодо підвищення цих штрафів, то деякі народні обранці писали, що це може бути, зараз вам точніше скажу, щоб не помилитися, що це начебто буде приблизно 240 тисяч гривень. Ну, але, знову ж таки, як тільки підтвердиться ця інформація, і знову ж тут потрібно проголосувати ще в другому читанні, до другого читання, як ми знаємо, завжди все змінюється.